Випущений цьогоріч та оснащений всім необхідним для порятунку життя. Сучасний реанімобіль поповнив автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги. Придбаний він за благодійні внески, зібрані на національній платформі United двадцять чотири.
Лікарі Дніпропетровщини отримали медичних товарів медичного призначення на суму понад шістдесят чотири мільйони гривень саме від United двадцять чотири. Вони надійшли у сорок сім лікарень. Це ШВЛи, це монітори пацієнтів, це операційні ліжка, а також це мобільні рентгени. Наразі ми отримали новий надсучасний реанімобіль. Ми вдячні кожному за ту допомогу, яку вони надають.
Обласний центр екстреної медичної допомоги – один з найпотужніших в Україні. Щодня до роботи стає майже двісті тридцять бригад. Географію їх маршрутів від початку повномасштабної війни розширено.
Реанімація – це поновлення життя, тому цей автомобіль може поновлювати життя. В ньому є апарат штучної вентиляції легенів для довготривалої вентиляції, для довготривалого евакуювання чи транспортування хворого, постраждалого, пораненого. Дніпропетровський центр є найпотужнішим у державі, безумовно, реанімобілі є, але вони потребують оновлення, потребують освіження, потребують необхідні нові реанімобілі. Тому цей реанімобіль буде дуже в нагоді для, саме для сьогоднішніх потреб, так скажімо. Сьогодні зоною нашої відповідальності є не тільки Дніпропетровщина, наші фахівці працюють і в Донецькій області періодично, ви знаєте, коли був вибух на залізничному вокзалі в Краматорську, наші фахівці двадцять п'ятьма бригадами вивезли купу постраждалих дорослих і дітей. Ми їздили на, на територію Запорізької області, наші бригади були в Маріуполі, п'ять бригад на протязі, протягом цілого тижня. Зараз ми потроху їздимо на Херсонщину, тому невідомо, куди буде їздити цей реанімобіль. І ми віримо в перемогу, тоді він, безумовно, після перемоги буде тільки на Дніпропетровщині працювати.
Є у машині і дефібрилятор, і кардіограф, зручна у використанні каталка та крісло для транспортування сидячого хворого.
Найбільш частими це є зупинка дихання, зупинка серцевої діяльності, яка може статися як ускладнення хронічних, а також гострих захворювань. Може це статися в будь-який момент, в будь-якому місці. І ця бригада, обладнана таким автомобілем, може виїхати швидко і надати екстрену медичну допомогу, провести реанімаційні заходи і, і також госпіталізувати у короткий термін пацієнта до, до, ліка-, до лікарні.
За зміну кожна реанімаційна бригада приймає до десяти викликів. Їздити доводиться різними дорогами та за будь-яких погодних умов.
Перевага цієї машини, що вона повнопривідна, на ній дизельний двигун стоїть. Вона дуже гарно себе показує. В умовах зими, коли великі снігопади, голольот, то тоді вона Дуже гарно їде. Набагато краще, ніж ну, чи передньопривідна, чи задньопривідна. Ну, а двигун тут дизельний, да, він міцний і небагато з, з маленьким розходом палива. Це, це дуже, це, це, да, це, це дуже важлива річ.
Тобто він менше.
Підбираємо водіїв за такими критеріями, як опит водія, який працює на автомобілі швидкої екстреної допомоги, його ставлення до роботи, його ставлення до техніки. Ну, це є основними критеріями.
Ініціатива створення United двадцять чотири президента України Володимира Зеленського та першої леді Олени Зеленської. Загалом за цим проєктом для закладів Дніпропетровщини придбали понад тисячу триста одиниць медичного обладнання та апаратів.